Вчимо тавтологічні лексичні помилки. Ну що, поїхали! Запам'ятай, вільна вакансія – це неправильно, тому що вакансія – це вже вільне місце роботи, тому вільна ми не додаємо, тому що виходить вільне, вільне місце роботи. Тавтологія. Наступне – дублювати двічі. Дублювати – це вже означає щось продублювати двічі, тому двічі не додаємо, просто дублювати. Запам'ятай. Наступне – основний лейтмотив. Лейтмотив – це вже щось основне, тому не додаємо основний. Запам'ятай. Наступне – злітати вгору. А куди ми можемо вниз літати? Просто взлітати, вгору не додаємо. І моя автобіографія. Автобіографія – це вже моя біографія, тому або моя біографія, або просто автобіографія. Запам'ятай та записуйся на мій курс ен ем те за три місяці, щоб не робити таких помилки. Такі помилки. До речі, в слові помилки подвійний наголос, я вже заговорила.